Битву під назвою «Бродівський котел» відтворять у неділю. Уже традиційно у липні Львівське товариство «Пам'ять» скличе військово-історичних реконструкторів із різних міст. Перед публікою відтворять події липня 44-го року, коли радянська армія оточила німецькі війська та дивізію «Галичина». Цьогоріч покажуть останній перебіг битви у Бродівському котлі, прорив залишків українських дивізійників. Реконструкцію влаштують там, де насправді відбувалися ці події, між селами Червоне і Ясенівці Золочівського району. Приженуть тогочасні вантажівки, бронеавтомобілі, гармати та міномети. Вперше працюватимуть на полі і професійні піротехніки.
Цього року до нас приїде вже набагато чисельніша громада членів клубів військово-історичної реконструкції. Це близько 160 осіб, які між собою розділяться порівну. Це будуть вояки української дивізії «Галичина», вояки німецького вермахту. Також з іншої сторони це клуби, які будуть відтворювати підрозділи Червоної армії.
Добратися до місця реконструкції можна усіма маршрутками, які їдуть на Золочів. У неділю о 1:30 там відслужать панахиду на військовому кладовищі, потім перепоховають останки дивізійників. А вже з 15-ї години почнуть театралізоване військово-історичне дійство.